Людині прислали повістку на ВЛК, але він давно був виключений з військового обліку, про що в нього була відмітка в його тимчасовому посвідченні. В ТЦК попередили, що якщо не з'явиться, то його оштрафують. Але всі ми дуже добре знаємо, що людина, яка виключена з військового обліку, взагалі не є військовозобов'язаним. Тому така повістка була незаконною. Ми підписали договір та направили адвокатський запит у ТЦК. Відповідь ніяку не отримали, того звернулися з позовом до суду. Через деякий час, після того, як суд відкрив провадження по даній справі, як ви думаєте, що відбулося? Людину оштрафували чи виключили з військового обліку? Правильно, ТЦК зрозуміло, що суд шуткувати не буде. І того вони виключили з військового обліку і прислали, внесли відомості в систему Оберіг, так само, як ми цього і просили. Того знайте свої права і зрозумійте одне. Вони хотіли таку людину, знаючи, що він виключений, хотіли його обманути, провести ВЛК, встановити, що він придатний, і мобілізувати. Але, на щастя, людина зорієнтувалася, подала позов до суду, і ми все виграли, перемогли. Того у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.